Твої листи пахнуть, як зів'ялі троянди. Ти мій бідний зів'ялий квіт. Легкі тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як ці пахощі. Тонко і легко. Але невідмінно, невідборно вони нагадують мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, мій любий друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама? Тепер, коли я знаю інше життя. О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого і пройнятого жалем і тугою щастя, що опалило мене і мучило, і заставляло заламувати руки, і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптово, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. Я піду до тебе із найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю. Ти здіймеш своєю тонкою, тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває. Все очі іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так, облити рук твоїх, рук твоїх, що тремтить, мов струни, своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока загину? Візьми мене, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти Може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою, я так боюсь жити ціною нових молодощів. І то я не хочу життя. Візьми мене, візьми мене з собою, ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу, вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягую руку до тебе. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій рятунок. Рятуй мене, любий, і нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.